Випускники прийшли привітати рідну школу з ювілеєм. Мандрують коридорами та шукають себе на старих чорно-білих фото. Доктор педагогічних наук, випускник тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року Микола Чубітько завдячує рідній школі за дорогу в життя.
Ми не відчували якихось недоліків у вихованні, в навчанні, тому що от зараз, бачите, є репетитори, без репетиторів не поступиш нікуди, а ми поняття не мали, що таке репетиторство, але це ті основи знань, які нам давали в цій школі, нам було достатньо для того, щоб в подальшому поступати у вищі навчальні заклади, успішно вчитися там і далі продовжувати життя і навчання.
Дякують школі й нещодавні випускники. Вони не байдикували на уроках, а вчителі зацікавлювали особливими методиками. Тепер сільська молодь навчається у престижних вишах.
В університеті я відчуваю себе на одному рівні із дітьми, які закінчили міські школи і столичні. Ну, в мене є одногрупники, які закінчили навіть спеціалізовані ліцеї, але я не відчуваю ну, особливої переваги якоїсь. Ну, тобто тут нам дають всі знання, які необхідні нам.
Уже третій рік Скородисицька школа – експериментальний навчальний заклад. Тут суцільні новації та експерименти. Зі звичайної сільської школи заклад виріс у школу життєтворчості.
Ми свідомо пішли на експеримент, експериментальний заклад всеукраїнського рівня «Школа життєтворчості», де серед ста п'ятдесяти представлених моделей наша школа отримала перше місце.
Коли раніше було вісім уроків в день, то коли були почались тріади, то це було три тріади на день. І е, було легше тим, що вчили ми менше предметів на наступний день, але було важче тим, що було дуже важко відсидіти півтора часа за одним предметом, з одним вчителем, майже про одне й те саме. Це було дуже багато інформації. Але воно звиклося, навіть почало подобатись.
Їхня школа – це простір, де дитина не готується до майбутнього, а живе повноцінним життям зараз. У такий спосіб краще пізнає світ і є більш готовою реалізувати свій потенціал вже сьогодні.
Експериментують, досліджують, працюють над різними дослідженнями, тобто виховують на сьогодні громадянина України, який вміє адаптуватися в сьогоднішньому мінливому суспільстві.
Куратори закладу науковці зі столиці приїхали привітати сільську громаду. Інститут інноваційних технологій і Печерська гімназія дивуються, як швидко звичайна сільська школа рухається вперед. Чимало напрацювань скородисицьких вчителів вже впроваджують по всій Україні.
Нещодавно відбулася творча презентація діяльності школи, інноваційної школи у Печерському районі міста Києва. І кияни, і освітяни Печерського району дали надзвичайно високу оцінку тим творчим пошукам, які ведуться і вчителями, і батьками, і учнями цієї прекрасної школи.
Дуже здивувало нас найперше, мабуть, от самі діти.
в яких горіли очі, які дуже з такою цікавістю слухали своїх вчителів на уроках.
Крім навчання, вчителі та діти велику увагу приділяють творчості, адже особистість, переконані тут, має бути гармонійною. Юлія Кропива, Віктор Неточій із Чорнобаївщини для ВІККА Новин.